Привіт! Мене звати Дарина, і всім тим підписникам, які дійсно мене дивляться давно, і в цілому, які дивляться мої відео, не просто люди, які підписані на канал, я вам дуже вдячна, що ви залишаєтесь зі мною. Я відносно давно вже нічого не викладаю сюди на постійній основі, але хочу повідомити вам, що пару тижнів назад я почала вести інший канал. Там мало підписників, проте хочеться щось зробити із чистого листа і зробити в одній тематиці для початку. Так от, щось вийде, не вийде, побачимо. Там я ділюсь своїми життєвими інсайтами, які я ловлю, і те, що може допоможе вам. Тому я посилання залишу тут, в описі. І дякую, що дивитесь мене. Люблю.